Знаєте, я в такому, я в такому випадку хочу вам розказати анекдот один. Треба, дівчата йдуть. Ви знаєте, уявіть собі, будь ласка, театр. І в театрі йде прем'єра спектаклю. Режисер-постановник ходить тихенько і нервується в фоє, як там де спектакль, як що до чого. І раптом двері з зали відкриваються, і виходить молодий чоловік тихенько за собою. Вже, вже видно, так? То вже можу казати мікрофон. Певно, хтось включив електрочайник і кондиціонер. І ви уявіть собі, що цей, власне, режисер-постановник ходить собі помаленьку по фоє туди-сюди. Двері раптом із зали відкриваються, звідти виходить чолов'яга, закриває за собою двері і помаленьку йде на вихід. Підходить до нього режисер, каже: я перепрошую, молодий чоловік, скажіть, будь ласка, вам що, не сподобався спектакль чи що? То каже: та ні, спектакль мені дуже сподобався. Ну, а дивіться, а що може, може не сподобалося, як грають актори? Та ні, всі наші улюблені, Богдан Бенюк, Наталя Сумська, всі мені дуже сподобалося, як грають всі. Може, вам декорація не сподобалася, чи що? Я казав їм, не ставте ту дурацьку декорацію, така негарна. Та ні, Боже упаси. Все нормально, декорація так само гарна, все дуже добре. Ну добре, а, а чого ви йдете? Мені страшно самому, каже, в залі сидіти. То я приблизно так зараз мав би і на увазі, що хотів би сказати, що пісня, яка щойно прозвучала, називалася «Білі черемхи». Їй вже сорок дев'ять років. Автор пісні Василь Кулак, будь ласка, ваші оплески. Супер, перепад далі поїхали. Будемо грати, є! Come on, барба! Знову тебе зустрічаю я, наче синицю в саду, і радість душі зачаяну до тебе, кохана, знайду. Знову тебе покличу я через розлуки літа, шлях нам зорею помічено, тебе любов свята. Come on!